Аромат, який змушує чоловіків повертати голову, а жінок питати, що так пахне. Мед, спеції, східна магія, все в одному флаконі. Це Chopard Miel d'Arabie. Це густий, медовий, солодко-смолистий аромат з красивими східними спеціями. Тут мед теплий, сонячний, не липкий. Він змішується з корицею, шафраном, темним деревними нюансами. Пахне дорого, тепло, сексуально. Він нагадує золотий мед на сонці, східний базар і ароматну амбру. Miel d'Arabie – арабський мед, бо основна ідея аромату – це східний пряний розігрітий мед, який є символом багатства, насолоди, чуттєвості в арабській парфюмерії. Він випущений в рамках дорогої приватної колекції Chopard Collection, де використовують натуральні рідкісні інгредієнти. Композицію створила Наталі Лорсон, одна з найвідоміших парфумерок у світі. Темний, солодкий схід з пряним теплом. Це найкрасивіший мед, який я коли-небудь носила. Теплий, густий, розкішний. Він пахне так, ніби мед настоювали на смолі, спеціях. Дуже сексуально. Це може бути занадто солодкий і важкий він може бути. Занадто густий, східний і смолистий. Він не на кожен день. Але це аромат, що тримається вічність, тримає шлейф, який компліментують всі. Тут мед не нудотний, а благородний, глибокий, смолистий. Справжній схід. Мій аромат дня для холодної погоди утеплює, обіймає, робить мене жіночною.